Раніше свято відзначали чотирнадцятого жовтня, дата була приурочена до Дня українського козацтва і Дня Покрови Пресвятої Богородиці. Проте у дві тисячі двадцять третьому році дата свята змінилася, оскільки Православна церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новий календар.
З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. В нашій країні в цей день святкують ще й День українського козацтва та День захисників і захисниць України.
День захисників та захисниць України набув особливого значення під час повномасштабного російського вторгнення. Це свято стало символом визнання та вдячності військовим і громадянам України, які встали на захист своєї країни.
Залунай наш гордий гімн під захистом покрови. Україна наша – дім, її не зрадимо ніколи.
Сьогодні такий день, який об'єднує е, три свята. Це День захисника і захисниць України, це День українського козацтва та Покров Пресвятої Богородиці. Ці всі е, свята, три свята об'єднують наш народ і наших захисників в одне ціле. Це мужність, це віра, це сила. Тому хочеться привітати всіх захисників і захисниць е, з цим святом, а також е, е, подякувати, хто боронив, боронить на сьогоднішній день нашу Україну. Світла пам'ять, хто приєднався до небесного війська.
Щоденно, щосекундно наші непереможні титани боронять рідну землю, як колись це робили українські козаки. З лютого дві тисячі двадцять другого року наші захисники-захисниці долають підступного ворога, який зазіхає на наші території.
На захист нашої країни стали справжні герої, які щоденно ризикують своїм життям за нашу незалежність. Яка їх чекає доля? Що для них приготувала ця війна? Ніхто не знає. Проте вони мужньо та сміливо йдуть вперед перед обличчям смерті. Ми маємо пам'ятати кожного, хто боровся та бореться за нашу країну та за нашу незалежність.
У тишу Алеї Слави увірвалися звуки метронома, всі схилили голови в хвилині мовчання, вшановуючи тих героїв, чий подвиг навіки залишиться в історичних скрижалях України.
Наші захисники-захисниці – це сила нескорених героїв, які ведуть нас до перемоги. Кожен з них любив і любить свою землю, свій народ. Вдячні шосткінці поклали квіти до меморіалу захисникам України на знак шани кожному воїну.
Найважливіше в цей день треба подякувати нашим хлопцям і дівчат, які знаходяться на фронті, які бережуть для нас Україну. Подякуємо їм і будемо розраховувати, що і Бог, і Україна буде підтримувати їх теж. Слава Україні!
Тяжко зрозуміти нам, цивільним, до кінця, що відчуває кожен воїн, який зараз на передовій, на лінії зіткнення. Це знає і розуміє той, хто був там, де гаряче, де залишилися побратими, які в тяжку хвилину підставлять своє плече. Микита Чавлашвілі, заступник начальника відділу ветеранської політики Шосткінської районної військової адміністрації, висловив подяку тим воїнам, які знаходяться на лінії бойового зіткнення.
Також хочу схилити голову перед тими, хто віддав життя. Сподіваюся, що всі хлопці, які зараз знаходяться там, які зараз знаходяться в російському полоні, обов'язково повернуться і, ну, зможуть приєднатися до своєї родини. Ну, бо ці емоції насамперед передати неможливо. Ну, це зрозуміють тільки ті, хто до цього стикнувся, хто хоч якось мав відношення до військової служби і до захисту батьківщини. Хочу сказати всім дякую, всім діючим військовим, які зараз боронять нашу державу, які не злякалися і стали на захист нашої батьківщини.
Слова вдячності у цей день лунали родинам військовослужбовців, які чекають своїх захисників і захисниць, допомагають всім, чим можуть. Низько вклонилися родинам героїв, фото яких нині на Алеї Слави, адже вони віддали за незалежність України найдорожче – своє життя.